Слава Україні, шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому та Таврійському напрямках складна, але контрольована. Стабілізаційні заходи, які проводять сили оборони, у щойно на звільнених населених пунктах Херсонщини та Миколаївщини на правому березі Дніпра тривають. Поряд із цим наші підрозділи наносять вогневе ураження противнику на новооблаштованих позиціях лівого берега. Морально-психологічний стан серед окупантів на низькому рівні, особовий склад незадоволений рівнем забезпечення та діями командирів. Але контрбатарейне протистояння триває. Ворог не припиняє наносити вогневі удари по позиціях наших підрозділів та населених пунктах прилеглих до лінії розмежування, а саме по деокупованому правобережжі протягом ночі і застосування реактивних систем залпового вогню, артилерійських систем різного калібру та мінометів. Ворог гатив по позиціях наших підрозділів та Населених пунктах прилеглих до лінії зіткнення у Береславському районі Херсонщини. Противник продовжував терор Нікопольського району Дніпропетровщини з реактивних систем залпового вогню град та важкої артилерії 152-го калібру. Окупанти вдарили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У Нікополі пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, господарчі споруди, комерційне підприємство, лінії електропередач та газогін. Людських втрат та постраждалих не зафіксовано. у Марганецькій та червоно григорівській громадах. масштаби руйнувань уточнюються. Там теж обійшлось без постраждалих. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони протягом ночі продовжували встановлювати вогневий контроль та наносити ураження по позиціях пунктам базування, логістичних центрах та маршрутах противника. Попереднє є підтвердження знищення трьох одиниць автомобільної техніки. Решта втрат ворога за минулу ніч до у Чорному морі. На чергуванні відмічається 11 ворожих кораблів та катерів, які маневрують уздовж південно західного збережжя тимчасово окупованого Криму. У тому числі один ракетоносій, а саме підводний човен, споряджений чотирма крилатими ракетами типу калібр. Загроза нанесення ворогам ракетних ударів та ударів дронами залишається стабільно високою. Перш за все, противник не полишає задуму про продовжене руйнування енергетичної інфраструктури України. Не виключається небезпека завдання ударів по цивільній інфраструктурі, транспортних підприємствах, адміністративних будівлях, комунікаціях, не нехтуйте власною безпекою. Дослухайтеся до сигналів повітряних тривог. У разі небезпеки переходьте в укриття. Не наражайте себе та своїх близьких на небезпеку. Будьте пильними, свідомими та обережними. Не намагайтеся передчасно поширювати інформацію про звільнення населених пунктів, ви посилюєте помсту ворога по його мешканцях. Заважайте силам оборони право. Вити бойові дії, майте витримку і гард. Довіряйте тільки достовірним джерелам, нашим повідомленням, зведенню генерального штабу та офіційно повноважених посадових осіб. Тримаємо стрій разом до перемоги.